На мою думку, торецький напрямок, на жаль, перехоплює лаври ось цієї першості у сенсі критичності е, спрямувань на лінії бойового зіткнення. Е, це, напевно, зараз найважчий е, в сенсі стабілізації напрямок, тому що ворог тут е, постійно просувається по трьох таких генеральних локаціях. В бік Тарасівки, ліворуч, по лівому флангу дороги від Донецька до Костянтинівки і по правому флангу від дороги Донецьк-Костянтинівка. За останні дні окуповано, ну як останні тижні, Олександропіль, Пантелеймонівку, Валентинівку і Суху Балку. Фіналізували її захоплення росіяни на днях. На лівому фланзі цього наступу російського Калинове, вже воно позначене як окуповане на мапах ресурсу Deep State. Ну і по дирекції на Тарасівку, власне, у самій Баранівці та Тарасі, Тарасівці більше, Баранівка теж ще донедавна тут були активні бойові зіткнення, а зараз це вже зона своєрідного тилу. Тарасівка і тиск на Олександропіль чиниться. Тобто саме тут, а це фактично торецький напрямок, ворог має успіх. Чим він небезпечний, тим цей успіх? Тим, що фактично це вихід у тил торецької агломерації. Та й навіть у самому Торецьку теж новин не дуже багато хороших є. Тому що от учора я на, натрапив на таке відео, що росіяни, наприклад, розширили зону контролю в самому місті Торецьк, зокрема у такому районі, як Забалка, це ось тут, в Забалці, от в цій точці осінтери геолокували на півдні, що тут уже присутні розходжують російські війська. Тому я думаю, що скоро вже всі зони на мапі Deep State зафарбуються дещо інше забарвлення. Ворог просувається як в Торецьку, так і на правому фланзі його оборони на дорозі від Донецька до Костянтинівки. Костянтинівка, як і передбачалося, стане напрямком потенційного цього значного загострення у ході кінця весни і початку літньої кампанії російської наступальної. Ну а на завершення я скажу про інший напрямок, який так само в очікуванні на більш все ще більш інтенсивних дій противника, це сумське спрямування. Крім е, традиційно складних районів ведення бойових дій, типу Новеньке, Журавка, Басівка, е, додається іще один район, де, скажімо так, е, от на днях бійці сказали, що ну дуже схоже на початок промацування нашої оборони у Павлівці. Звертаю увагу на цей населений пункт. Павлівка. Е, тут росіяни дуже довго придивлялися до нашої оборони, а от на днях, позавчора, вже почали по Павлівці гатити оптоволоконними дронами і ер ес зе ве.
Не не вибирають, по чому гатять, накривають, так би мовити, площадями. А це означає неприцільну стрільбу і, відповідно, значну небезпеку для цивільного населення. Тобто це ці от дії по Павлівці вже свідчать про доволі таки серйозну підготовку росіян до більш інтенсивних дій на Сумщині. Власне, кілзона. Кілзона не лише під Покровськом, кілзона, наприклад, та ж сама і в трикутнику населених пунктів Андріївка, Костянтинопіль, Розлив існує, трикутника не вийшло, буде лінія, давайте це назвемо лінією. Андріївка, Костянтинопіль, Розлив на те, що називається Новопавлівському напрямку. Тут та сама історія, тільки тут, тут уже кілзона в межах населених е, пунктів, е, дуже добре мінування, точно так само, як і мінування Богатиря на підступах до нього, росіянам не підступитися, не підібратися. І такі дії треба масштабувати на весь фронт, що, в принципі, зараз ми спостерігаємо. Район Часового Яру, я так розумію, що саме тут оперує нещодавно створений чотириста двадцять сьомий, якщо не помиляюся, полк безпілотних систем «Рарог», який раніше працював у складі двадцять четвертої механізованої бригади, а потім відділився і став окремим полком, що працює і є складовою частиною лінії дронів. Я підозрюю, що саме там вони і залишаються, продовжують працювати у районі Часового Яру і знищують точно так само логістику противника. Тобто мотоцикли, мотоблоки навіть, якісь баги, квадроцикли, скутери, гольфкари та інший зброд транспорту російських механізованих або сухопутних чи мотопіхотних частин. І це реально, це відео якраз таки від Рарога дозволяє помітити, зробити висновок щодо того, наскільки різноманітним є парк подібної техніки росіян, який вони збирають в одній ділянці фронту для того, щоб пробувати цими дешевими, а це насправді дешеві засоби у порівнянні, наприклад, з тими ж таки БТРами чи БМП, пробувати прорвати ці ділянки нашої оборони. Ну і, до речі, про Донецький напрямок, саме райони радше ближче до Покровська, дуже таке симптоматичне фото я опублікую в себе в телеграм-каналі. Тут, на жаль, я не можу показати. Бійці другого загону спеціально призначеної Національної гвардії, гострі картузи, вони показали одну із доріг на Донеччині, яку вони, ну, сказали, якби підписали це фото, що ось так мають виглядати всі дороги на Донбасі. І це без перебільшення. Просто поле, де через кожних п'ять-сім метрів лежить труп російського солдата. Знову ж таки, зрозуміло, що зі з міркувань цензурних не можу викласти це відео на Ютубі, але у себе на телеграм-каналі, на який ви знаєте, як, друзі, заходите, бо я вже про це говорив, в описі до цього відео є на нього посилання, або ось так, як бачите на екрані, шукайте у стрічці пошуку. Прямо в цю мить по завершенню огляду Ви його побачите. Це фото від гострих картузів. Перейдімо на запорізьку ділянку фронту. Тут насправді дещо інша ситуація, ніж під Покровськом, тому що під Покровськом сталий темп дуже високих і постійних атак. На Запоріжжі він хвилями такими гойдається. Росіяни спробували е, промацати нашу оборону в районі П'ятихаток. В них нічого, по суті, що путнього з цього не вийшло. Зараз вони все активніше намагаються смикати нашу оборону на напрямку Копані-Роботине, але по факту так само нічого не вдається. І відео з цих районів зараз демонструє від шістдесят п'ятої механізованої бригади, їхнього підрозділу БПЛА «Роніни», які в районі населеного пункту Переможне, ось воно у нас Переможне, фактично хаб, який забезпечує логістику одразу двох напрямків, що в району П'ятихаток, що району Копанів та Роботиного. І ось тут в Переможному, а це рівно десять кілометрів від лінії бойового зіткнення, ось так, такою чорною смужкою, чорною лінією я намалюю тут десять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ось за десять кілометрів Роніни і знищується. шістдесят п'ята механізована бригада знищують ворожу насамперед логістику, для того, щоб не довозилися якісь боєприпаси, не довозилося, не довозилося ще щось, не довозилися, врешті-решт, піхотинці поближче до позицій, нехай ідуть пішки і стають мішенями. Але чому я сказав, що відмінна ситуація від Покровська, втім, в очікуванні подібних, подібного розвитку, активнішого розвитку подій перебувають і різні ділянки Запорізького напрямку, зокрема і Гуляйпільського, і, і Оріхівського, і того ж таки Новопавлівського, і навіть Придніпровське на Херсонщині. Тому що просто на днях речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що, користуючись перемир'ям, ворог перекинув із Криму в Запорізьку область техніку та живу силу. Знову ж таки, те пріснопам'ятне великоднє так зване перемир'я. Тож, внаслідок перекидання цієї сили з Криму, Сили оборони очікують активізації штурмових дій російських військ по всій лінії фронту Півдня. Це Запорізька, Херсонська області. Цитую Владислава Волошина. Ми фіксуємо, що збільшилася кількість озброєння, військової техніки і штурмових груп на всіх південних напрямках. На всіх. Тому не виключаємо, що буде активізація штурмових дій на Запоріжжі, а також ворог збільшить свою активність на Херсонському напрямку. Якщо про Херсонський напрямок, то насамперед пан Волошин говорить про такий населений пункт, як Олешки, тому що тут так само фіксується от якраз таки активізація противника, збільшення його кількості у цьому Придніпровському населеному пункті, з якого фактично що постійно вирушають ворожі диверсійні групи на острови з метою спробувати зайняти ці території буферні на поблизу Херсона, з метою того, щоб далі збільшувати тиск на сам наш обласний центр. І ось напрямок Олешки, Олешки і особливо до Антонівки, він є дуже і дуже насправді що гарячим. А зараз ще, скажімо так, гарячішим його очікую, що буде оперативне командування «Південь». Я вам ще хочу показати два супутникові знімки, які е, оприлюднили вчора осінтери. Е, це супутникові знімки м, прильоту по п'ятдесят першому арсеналу ГРАУ в Володимирській області. Е, знімки, за якими можна оцінити орієнтовно, дуже орієнтовну зону уражень на цьому арсеналі. Класичні супутники поки що не можуть е, зробити через зробити знімки через густий дим внаслідок пожежі, яка утворилася. І от один із осінтерів, відомий в спільноті Твіттера або соцмережі X, Ем Те Андерсон, він, от бачите, таку фігуру наніс, приблизний ореол ураження масштабів руйнувань. Хоча я думаю, що арсенал ГРАУ буде горіти ще днями, як не тижнями, тому що це один з найбільших і, вочевидь, дуже масивно та цікаво уражений арсенал у Володимирській області. Кіржев, здається, так, цей населений пункт, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ. Тому, повертаючись до початку, що б не говорив Трамп, що б не робила його адміністрація, треба знищувати те вороже. І чим більше, тим краще. Перейдімо тепер до фронту. На фронті у нас, власне, я стартуватиму сьогодні із Покровського напрямку, тому що вчора ОСУВ Хортиця фактично офіційно повідомили про те, що вони очікують інтенсифікацію бойових дій за місто Покровськ та околиці його, за агломерацію, скажімо так, Покровську до дев'ятого травня. З цією метою зараз противник суттєво, починаючи от від Новопавлівського, Курахівського напрямку до всіх інших спрямувань поблизу Покровська, суттєво збільшив кількість розвідувальних своїх дронів, польотів Б П Л А типу Орлан десять, типу Суперкам, типу Зала. І в два з половиною рази збільшив інтенсивність обстрілів авіацією за допомогою керованих авіабомб. Головне завдання тут у росіян, так само як от терористично-гібридні впливи по Марганцю, по Сумах, по Кривому Рогу, по Одесі всі ті обстріли, вони інформаційно на нас тиснуть та впливають. Ще один інформаційний ефект, якого вони прагнуть досягнути, це, власне, в межах цієї інтенсифікації до дев'ятого травня, до якого залишається ще трошки більше як два з половиною тижні, власне, провести прорив до Дніпропетровської області. Саме зайти в кордони Дніпропетровської області, саме зайти за кордони Дніпропетровської області. Ось таку чорну масну лінію зараз я наведу, а давайте не масну, а таку штрих-пунктирною лінію зараз я окреслю межі завершення Донецької області і початку відтак Дніпропетровської. От сюди саме спрямований головний зараз погляд противника, щоб пройти до ось цих чорненьких штрих, оминути, скажімо так, перетнути цю чорненьку штрих-пунктирну лінію. При цьому головна задача натомість наших підрозділів – створювати максимально незручні та вбивчі кілзони для противника, як це, як це роблять тут деякі підрозділи уже місяцями, а то й роками. Наприклад, тут між Надєждинкою або Надіївкою, які варто, напевно, називати, та Новоєлизаветівкою на ось цій дорозі, п'ятдесят дев'ята штурмова бригада у складі сил безпілотних систем. Просто ось цю ділянку території, скільки тут кілометрів, давайте я порахую, ну тут буквально, буквально два з половиною кілометри. Ці два з половиною кілометри є не те, що лінією смерті для росіян, тут просто випалена земля. Жодна техніка, жодна одиничка не може тут просуватися, і от створення таких кілзон – це є головною задачею наших військ на багатьох зараз напрямках. І від масштабування дронових підрозділів, від ефективного використання підрозділів, від ситуативної обізнаності підрозділів, від якісного командування та керівництва підрозділів. Ось зараз залежить, чи виживе український піхотинець в ході цієї навали, яку росіяни здійснюють на техніці, на багі, на мотоциклах, великою кількістю особового складу. І чи встоять відповідні напрямки. Зокрема, якщо говорити про Покровськ, я озвучу так дуже, дуже таку віддалену, знаєте, тезу, яку, ну, просто я знаю про цей напрямок від низки бійців, причому доволі медійних навіть бійців, які кажуть, що дуже бентежаться за те, що з цього напрямку хочуть перевести одну, одну бригаду, ну, назвімо її так, технологічно-десантну, як вони самі себе називають, щоб не вдаватися у подробиці. Так ось, ця технологічно-десантна бригада тут тримає, по суті, що напрямок на Покровськ дуже і дуже потужно. Так от, є такі чутки зараз, що її можуть перекинути на інший напрямок, і що побратими-суміжники бентежаться, тому що на цій бригаді багато чого зав'язано в сенсі оборони Покровська, що самі бійці бригади бентежаться, тому що кожна ротація, причому зроблена ротація в розпал активних наступальних дій, а зараз якраз такі очікуються на Покровську, вона призведе як до втрат території, так і до втрат особового складу. Як не їх, то побратимів, а їх самих теж приведе до втрат особового складу, тому що новий напрямок потрібно буде освоювати, і це, і це як завжди проблема. Тому я так дуже віддалено передаю привіт від наших бійців під Покровськом, ну, командуванню там, чи то що, хоча я, звісно, не маю права цього повноцінно, так би мовити, робити, але бути ретранслятором меседжів, скажімо так, для публічного простору з низів до верхів, ну, ось тут, напевно, має право бути. Повертаючись, повертаючись до так званих кіл-зон, які створюють наші бійці, Новопавлівський напрямок, це починаючи від Великої Новосілки і завершуючи фактично що Андріївкою, Костянтинополем і навіть вище. Ось все це можна вважати Новопавлівським напрямком. На ньому, в принципі, та сама інтенсивність, як і на Покровському напрямку спостерігається, в сенсі якраз таки розвідувальних Б П Л А противника і збільшення інтенсивності кабів. Але знову ж таки повертаємося, головна задача – не допустити проривів противника, щоб створити йому максимально дискомфортні кіл-зони. сто десята механізована бригада, а точніше її батальйон ударних безпілотників сто десятки, демонструє, як вони це роблять на, на, в районі Великої Новосілки, скажімо так, на цій ділянці Новопавлівського напрямку, знищуючи танки, і потім танки, які евакуйовують танки, не допустивши їх навіть наближення до позицій піхоти, призвівши до тотального їхнього знищення. От ви можете побачити на цьому відео, таке доволі тривале відео з ураженням двох танків у виконанні сто десятої механізованої бригади з Новопавлівського напрямку. Інша бригада – це бригада вже морпіхів з районів дещо північніше, поближче до Курахового, тридцять п'ята бригада морської піхоти показує, як вона так само не допускає ворожу коробочку М Т Л Б, тягач легкий броньований до позицій нашої піхоти. На цій коробочці їхало вісім штурмовиків, пересувалося ворожих, ну і їх разом із самою машиною знищили. Знищили дронами, знищили переносними, знищили протитанковим ракетним комплексом «Стугна». Ще раз, це робота тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Як результат, побільшало механічно, як то кажуть, непотребу. Самі наші бійці так написали у пості, що побільшало механічну непотребу, але поменшало окупантів. Тож, як ви бачите, на багатьох ділянках схожа історія. Головне вчасно виявити противника, головне знати ті вузькі ділянки, якими він буде просуватися, знову ж каналізація оборони, тобто звуження цих шляхів, якими ворог може рухатися, направлення свого вогневого ураження, концентрація вогню, об'єднання зусиль, знищення, знищення і знищення. Це ми спостерігаємо на Новопавлівський напрямок, це спостерігаємо на Покровському напрямку. Це виконують, а, до речі, ще до цього от концентрації вогню і об'єднання зусиль і каналізації оборони, ще додам четвертий фактор – максимальне дистанційне мінування. Зараз всі механізми для цього є. Чудові наші дрони, які працюють в режимі важких бомберів, але також і мінувальників, такі як «Вампір», наприклад, вони виконують перфектно, скажімо так, ці функції.
Не те щоб недооціненний удар, але він матиме однозначно вагоме значення для фронту. Удар по селу Барсово, арсенал ГРАУ, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ, де, за інформацією нашого центру протидії дезінформації, зберігається до ста п'яти тисяч тонн озброєння. сто п'ять тисяч тонн. Це ракети «Іскандер», можливо, «Кинжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також до реактивних систем залпового вогню. Це гради, смерчі, урагани. Моско... Владимирська, перепрошую, область, туди прилетіло. Зараз я на карті все покажу, все розкажу, все поясню, а ви тим часом насолодіться, як росіяни сприймали ці фантастично чудові удари.
В сторону вот Птичника газовая заправка, походу, до сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Це вони так думають, що це так звана газова заправка е- зруйнована, але насправді це в Підмосков'ї, фактично, що це Володимирська, щоправда, область, так, сусідня до е- Московської. От давайте подивимося уважніше на е- цей об'єкт. Я е- збільшу його. Москва, е- північно-східніше є Владимир, ось тут бачите, е- Владимирська область, і є населений пункт Кіржач, а в Кіржачах ось така прекрасна будівля, яку можете побачити біля села Барсово, огорожена відповідно відповідним парканом, така чималенький, буквою Г, Г-подібний склад із боєприпасами, п'ятдесят перший склад ГРАУ Російської Федерації. Як зазначають фахівці, аналітики, експерти, тут доволі таки недалеко, ну мало того, що до е, самої Москви, так і, і ще й до аеродромів, які здатні стратегічної авіації, які здатні перевозити, або так, або транспортної авіації, які здатні перевозити ці снаряди поближче до фронту. Це не таємниця, що вони або залізницею, або відповідно авіацією перевозяться. Тому це дуже і дуже значний та вагомий удар. Більш того, було зафіксовано вторинну детонацію внаслідок прильоту по п'ятдесят першому арсеналу ГРАУ у Барсовому. Дивимося перше відео. Тут якраз дуже добре чути цю вторинну детонацію. Тепер, друзі, дивимося друге відео, де видно вторинну детонацію. Тут треба на самісінький початок перегорнути, щоб насолодитися цим яскравим кадром вторинної детонації, яку бачили на десятки кілометрів поруч із місцем вибуху. Справа в тому, що п'ятдесят перший арсенал ГРАУ – це один з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння у Російській Федерації. Ми вже активно, наші далекобійні сили попрацювали з іншими арсеналами. Я нагадаю, що це за арсенали. сто сьомий арсенал у Торопці, Тверська область, там була зафіксована масштабна детонація свого часу і знищено до тридцяти тисяч тонн боєприпасів.
шістдесят сьомий арсенал, це місто Карачов Брянської області, уражений двічі, де зберігалися снаряди, артбоєприпаси сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого міліметру, авіабомби і боєкомплект до зенітних ракетних комплексів. шістдесят сьомий арсенал, це от я його озвучив, тринадцятий арсенал Котово, Новгородська область, знищений ударними дронами, і там боєприпаси були до смерчів, точок У С чотириста та Торів. І ось зараз п'ятдесят перший арсенал, Кіржач або Барсово, е, Владимирська область. Е, і тут свіжесенькі вибухи, е, як я сказав, зберігається за деякими даними до ста п'яти тисяч тонн. Тобто, от пам'ятаєте, той Торопець, е, де дуже класно горіло в Тверській області, там було тридцять тисяч тонн боєприпасів. тридцять тисяч тонн, а тут сто п'ять тисяч тонн. Ще не залишається низка е, арсеналів, які не уражені, близько трьох, чотирьох, п'яти е, таких е, великих складів із боєприпасами ворожих е, військ. Ну, ними можна, скажімо так, е, насичуватися і тішитися вічно, як воно горить. Е, Більш того, внаслідок вторинної детонації дуже велика загроза для околиць виникла. Владимирська влада вже, щонайменше відомо про сім населених пунктів, яка, які евакуйовує населення з яких в околиці, тому що ось так дуже активно боєприпаси прилітають навіть на дорогу доволі таки далеченько від епіцентру вибухів. От ви можете побачити, як це далеко. Руйнуються будинки, руйнуються інші споруди, тому що там летить все от просто в різні сторони. Найцікавіший, звісно, що фактор, який полягає з цим от ураженням, історичним, направду історичним ураженням, тому що весь історизм цього процесу полягає у тому, що арсенал в Кіржачі, він розташований доволі таки близько від Москви. От беремо інструменти вимірювання і дивимося від цього арсеналу до центру Москви вісімдесят один кілометр. вісімдесят один кілометр, друзі, ну це до самого центру Москви, яка є святою святих, яка найкраще захищена, найпотужніші тут засоби П П О е, існують у них, найкращі е, можливості оборони та захисту, е, найпотужніший московський ППОшний округ е, з енною кількістю зенітних ракетних комплексів, які збивають наші дрони пачками, просто, принаймні про це зазвичай заявлялося. Максимально щільно та надійно прикрита Москва. А тут виявляється, що або знайшли дрони нашу шпарину, або полетіло щось таке, що росіяни не зуміли перехопити, або так глибоко в російському тилу, при, при цьому дуже близько до, до російської столиці, працюють наші диверсійні групи, які уразили е, ці боєприпаси у Кіржачі. До речі, подейкують, що там вони зберігалися просто, просто неба, як це зазвичай буває у Російській Федерації. І це чудові новини, з яких я стартую сьогоднішній огляд, тому що я щиро сподіваюся, друзі, що ось ця от історія про те, що знищено, ну, я сподіваюся побачити згодом ще знімки з супутників, побачите рівень цього руйнування і знищення п'ятдесят першого складу ГРАУ, але там зарево добряче вчора вночі було, і я думаю, що ми ще сьогодні будемо спостерігати там горіння та пожежу, тому що те, як розлітаються боєприпаси, то це дуже смачно мастили наші захисники по цьому складу артилерійсько-ракетного озброєння Російської Федерації. Відповідно, я сподіваюся, що за найближчі тижні такі втрати Р Ф вони не зможуть пройти непоміченими по фронту, тобто знизиться активність російських військ на деяких ділянках, яких саме зараз активні, найактивніше росіяни бомблять, я теж повідомлю в сьогоднішньому огляді. Але ще одну тезу по цьому удару скажу. Дуже важливо, що, знаєте, відмінності, коли в той час, коли росіяни знищують Суми, умовно кажучи, завдають ударів по цивільному населенню і по Кривому Рогу або по будь-яких інших цивільних об'єктах, Дніпро, Запоріжжя, Харків, наші війська видно, по чому вони б'ють. Тобто максимально видно неозброєним оком, куди б'ють росіяни і куди б'ємо ми, українці, по військових об'єктах, які завдають максимальної шкоди е, противнику. Тобто вони демонструють всю ницість свою та вбогість, воюючи з дітьми та стари, старими, як терористи, а ми воюємо за всіма правилами, потужно б'ючи їхні військові спроможності. І ці військові спроможності насправді доволі таки серйозно, я скажу так, просідають. Але по факту ці всі ті військові спроможності Російської Федерації, вони виявляються тільки максимум в їхній вогневій перевазі. Вони можуть тільки знищувати щось, і тоді вони це захоплюють. От, наприклад, подивіться фото, свіже фото населеного пункту Дворічна. Це Куп'янський напрямок, все горить, все палає, і так Росія просувається, і так вона може займати деякі позиції, і то навіть, якщо ми подивимося от на мапу ресурсу Deep State в районі Дворічної, то там, ну, з якихось просувань російських ворожих військ, ну, чесно кажучи, не помічено вже дуже і дуже давно, а Дворічна знищена. Ось вона от тут.